Хотілося б спочатку підвести так, таку дату, яка наближається, це дванадцяте грудня. дванадцяте грудня – це День благодійника. А ще в Україні з дванадцятого по дев'ятнадцяте триває, триватиме тиждень благодійництва. Тобто в цей тиждень кожен українець пропонується йому зробити якусь добру справу, і якщо кожен з нас зробить якусь добру справу, то ми матимемо мільйони добрих справ лише за тиждень. Дуже важливо, щоб кожна людина розуміла, що ці справи добрі потрібні, і в першу чергу вони потрібні саме тим людям, які найбільше цього потребують. В кожного проблем багато, але завжди треба розуміти, що проблеми є набагато гірші в когось, ніж в самих нас. Ми маємо там дві ноги, дві руки, ми здорові, нам нічого не бракує для того, щоб робити ці добрі справи. Хотілося б почати взагалі з загального, так. Благодійність на Закарпатті вона є, без неї неможливо, але я б сказала, дуже мало відсотків тих фондів, громадських організацій, які справді займаються цією діяльністю. На сьогоднішній час зареєстровано понад двісті вісімдесят, близько триста громадських організацій та благодійних фондів. І лише двадцять відсотків з них насправді займаються цією діяльністю, яка прописана в них в статуті. Інші просто працюють на папері, тобто вони зареєстровані, але ніяку благодійну діяльність вони не проводять. І взагалі благодійність закінчується там, де вже починається якась власна вигода. Тому дуже важливо розуміти, що благодійністю може займатися не кожен, а саме та людина, яка вже якась має певний статус або зробила добрі справи, і ми чітко можемо проаналізувати ці справи, ми чітко можемо побачити, що ця людина є достойною займатися благодійністю, а не просто на папері зареєструвати якийсь благодійний фонд і робити собі на тому якийсь позитивний піар. Адже піар може бути як позитивний, так і негативний. З часом, якщо люди дізнаються, що даний фонд взагалі абсолютно не займається цією діяльністю, а просто використовує дану реєстрацію як для своїх благ. Я б хотіла дещо сказати і про волонтерство. Три роки пропрацювавши в одному з благодійних фондів, я могла чітко проаналізувати ситуацію в Закарпатті, побачити, яким чином розвивати даний волонтерський рух і чи взагалі він у нас зародився. Я б навіть порівняла волонтерство на Закарпатті із народженням дитини. Чому саме? Дитина народжується через дев'ять місяців, ну, в ідеальному, так, варіанті. І так само десь волонтерство. Волонтерство у нас десь на перших, других, третіх місяцях вагітності, можна так навіть сказати. Він тільки зароджується, тобто ми тільки починаємо формувати от, оцей стержень цих людей, підготовлювати, які готові допомагати своїми добрими вчинками саме тим людям, які цього потребують. От. І були в нас позитивні акції в фонді «Серце до серця», в якому я працювала. Це акція, яка проводилася щороку, раз на рік. Збирались кошти волонтерами для закупівлі медичного обладнання. Дана акція і далі продовжується. Відповідно, таким чином ми збираємо, фонд збирає даних волонтерів, які збирають кошти, і на дані кошти область, яка збере, закуповується медичне обладнання і передається в лікарні області. Це, як правило, діти з різними вадами. І за ці роки, три роки, я могла проаналізувати, що ріст волонтерства в Закарпатті трішки зріс. Якщо першого року це було тільки десять волонтерів, другий рік це було п'ятдесят волонтерів, на третій рік ми вже бачимо цифру двісті п'ятдесят волонтерів, які долучилися і активно почали збирати дані кошти для цих дітей. Якщо взяти Ротаракт-клуб, який займається соціальними проектами, то також з кожним роком ми бачимо, що до нас приходять молоді люди, які активно хочуть займатися соціальними проектами, які хочуть покращити суспільство на краще завдяки реалізації цих проектів, своїх ідей, які вони втілюють в реальність. Дуже важливо, щоб людина розуміла, що це благодійництво, тобто це волонтерство, це на вільних, добровільних засадах. Ніхто нікого не примушує, і він займається цією діяльністю. Ротаракт-клубом на сьогоднішній день дуже багато реалізовано проєктів, як соціальні, та не тільки. І, як правило, проаналізувавши ці соціальні проекти, я побачила, що інколи тим же дітям потрібна не так матеріальна допомога, як соціальна. Дуже важливо приділити їм увагу, побачити, поговорити з ними, і тоді ти відчуваєш, що ти справді робиш щось добре. Інколи потрібна, звичайно, і матеріальна підтримка. Я не можу сказати, що влада взагалі не, не турбується про цих дітей, але, як правило, ці кошти, які вони дають, вони є разові. Тобто раз допоміг і забув про цих дітей. Дуже важливо, щоб були ці громадські організації, фонди, які підтримували цих дітей, які вишуковували дані кошти або взагалі своєю увагою якось приходили до цих дітей і проводили з ним час.
Думаємо відносно тих заходів, які нещодавно відбулися в місті, це Міжнародний день інвалідів, і не тільки в місті, а й в усьому світі, майже в ста сімдесяти країнах, і та новорічна різдвяна лавина свят, яка наближається.
Що стосується нашої діяльності, нашої недержавної організації Медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя», яка виконує свого роду соціальне замовлення для міста і працює з найважчою категорією дітей, це діти з органічним ураженням, діти та молодь з органічним ураженням центральної нервової системи, то <clears throat> нас, нашу діяльність, виконуючи це соціальне замовлення, підтримує місто на рівні триста тисяч гривень в рік, але, на превеликий жаль, цих коштів далеко недостатньо для проведення основної діяльності, і тому велика частина нашої роботи – це в тому числі залучення благодійників для нашої основної діяльності. Стільки ж, скільки нам дає місто, стільки ми на протязі року і залучаємо коштів. В цьому році можемо вже попередньо підводити підсумки, це десь біля триста тисяч ми залучили також, тобто стільки, скільки нам дало місто, стільки ми залучили, а це е, біля ста п'ятдесяти тисяч, які нам надали благодійники міста для основної діяльності, е, це біля ста п'ятдесяти тисяч спільно із ротарі-клубом ми залучили це на медичне обладнання та на вперше, до речі, за одинадцять років ми провели школу активної реабілітації в селі Лавках Мукачівського району, де є пристосований заклад для перебування категорії дітей на візочках. Тобто робота з благодійниками дійсно займає дуже велику частину нашої загальної роботи. Ну, я нагадаю, що ми проводимо комплексну реабілітацію, це психолого-педагогічна корекція, це медична реабілітація, соціальна реабілітація дітей та молоді до, від народження до тридцяти п'яти років. Тобто ми прослідковуємо ситуацію, починаючи з самого раннього віку від народження, спільно з перинатальним центром і з дитячою лікарнею. І остання наша програма, яку ми запустили в цьому році спільно з греко-католицькою громадою міста, це на Цегольнянській відкриті трудові майстерні, де можуть <clears throat> на сьогоднішній день займатися питаннями денної зайнятості та трудової реабілітації двадцять молодих людей віком до тридцяти п'яти років. І цю цифру ми на ній не будемо зупинятися і впевнений, що ми її збільшимо в найближчий час до двадцяти п'яти. А на перспективу є ще багато планів, які ми хочемо зреалізувати в місті Ужгород і закінчити в місті Ужгород, створювати, в місті Ужгород створювати соціальну модель допомоги людям з інвалідністю від народження і без вікового цензу. <clears throat> Крім того, я хочу зазначити, що <clears throat> Центр реабілітації «Дорога життя» декілька років назад почав надавати послуги ще дітям, які потребують консультаційної допомоги з органічним ураженням із області. І ми створили обласний центр «Дорога життя», який підтримується за рахунок обласного бюджету на рівні сто тисяч, і за рахунок цього утримується програма раннього втручання. Все це інноваційні програми для України, але ми довели, що вони живучі, що вони ефективні, ми їх адаптували і дуже вдячні всім, починаючи від влади і закінчуючи багатьом-багатьом благодійникам для, за те, що вони дійсно підтримують нашу діяльність. Дякую.